Як завжди, скупились в аптеці, тому що тут гарні ціни і якість.
Сьогодні буде трохи інформації про аптечний туризм в Єгипті. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. А також пишіть в коментарях ваш досвід.
Всім привіт! Останні роки з Єгипту привозять не статуетку з фараоном, не папірус і навіть не манго. А найчастіше для друзів, які летять в Єгипет, всі замовляють ліки. Чому вони такі популярні і чому такий попит на них серед нашого туриста? Я теж набрала багато ліків, як вітаміни, звичайне вугілля, ібупрофен, що у мене тут ще ентерожерміна, яка коштує всього три долари. Дуже гарний ще з препаратів це Синупрет. У нас він коштує в п'ять разів дорожче, ніж тут. Ще кажуть, що у них вели-, ну, дуже висока якість, тому що за підробку смертельна кара. Не знаю, ще ні разу не чула таких випадків, але, можливо, так воно і є. В принципі, ефективність цих ліків вже серед наших клієнтів, друзів, знайомих вже доведена, тобто всі кажуть, що дійсно допомагають і вітаміни, і ліки, а ціна просто радує. Ну, тому веземо <laughs> ліки замість сувенірів. Але хочу сказати, що існують обмеження як по кількості, не більше п'яти упаковок одного препарату, і є такий перелік, який заборонений для виїзду. Я в коментарях цей перелік додам, але він постійно оновлюється, тому краще або в аптеці запитувати, або читати десь актуальну інформацію. Наприклад, противовірусний препарат, який гарно допомагає взимку, да? Але, ну, от, типу один, два, три, але у нього в складі така речовина, яка заборонена у нас в Україні для ввозу. Тому будьте обережніші, багато не беріть, або там різноманітне, бо як на кордоні, як на вильоті з Єгипта, вони переві-, можуть перевірити валізи, так і на в'їзді наші українські прикордонники теж. Ще хотілося б додати, що краще звертатися в аптеку, яка має фіксовану ціну. На боксах вказана в місцевій валюті, і краще розраховуватись карткою, тому що вони округлюють. Ось, наприклад, Вугілля високої концентрації, достатньо випивати одну таблетку в день, а не як у нас там, да, по п'ять-шість. сто шістдесят п'ять фунтів коштує. Це три з копійками доларів, але вам скажуть чотири, тобто округлюють свою сторону. І, як ми вже стикнулися з дівчатами, обов'язково перевіряйте, перераховуйте. Тобто ми взяли, ну, окремо самі на калькуляторі прорахували ціни, і те, що вони нам пропонували пробити по терміналу, була сума на двадцять відсотків більше. Тому обов'язково перевіряйте. Це Єгипет, це туризм, все тут таке можливо, тому навіть з фіксованими цінами теж обов'язково перевіряйте аптеку, бо у них не точно, як в аптеці. Це не про Єгипет. Але будьте здорові, краще вам ці всі ліки не знадобляться, просто майте це для інформації. Все, гарного вам відпочинку!